Кривава різня в Ходжали – найстрашніша трагедія Карабаху, Ходжалинський геноцид. 26 лютого в Азербайджані, в багатьох країнах світу і в українських містах також проводяться траурні заходи, спрямовані на увічнення пам'яті загиблих під час подій Першої Карабаської війни та розповсюдження правди про ходжалинську трагедію народу Азербайджану. Ходжалинський геноцид спрямований в цілому проти азербайджанського народу. Своєю немислимою жорстокістю і нелюдськими методами розправи являється актом звірства в історії людства. Цей геноцид в той же час є історичним злочином проти всього людства. Ці слова вже покійного президента Азербайджанської республіки Гейдара Алієва є найяскравішою ілюстрацією того, що сталося в містечку Ходжали у лютому 1992 року. В ніч з 25 на 26 люте 1992 року цивільне населення, жінки і діти, люди похилого віку, чоловіки стали жертвами розправи зі сторони окупаційних військ вірменів, що захоплювали тоді Карабах. Озброєні вірменські формування разом з військовослужбовцями 366-го мотострілкового полку Об'єднаних сил СНД після шаленого артилерійського обстрілу зайняли місто Ходжали. Окупанти убивали мирних мешканців, жінок, дітей, старих безжально та з особливою жорстокістю. За офіційними даними, тоді загинуло 613 мирних мешканців, серед них 63 дитини. 1275 азербайджанців було взято в полон, тисячі залишилися каліками, а про долю 150 досі нічого не відомо. Вони вважаються пропавшими безвісті. На жаль, ці зловісні цифри не остаточні, бо одразу по наслідках різанини не було проведене повне розслідування. Ця частина Карабаху була під окупацією з лютого 92-го року до 18 вересня 2023-го. А свідчення злочинів азербайджанська сторона збирає по крихтах і до сьогоднішнього дня. За постійної ініціативи Азербайджану Ходжалинська трагедія була багато разів предметом обговорення в ООН, 3 резолюції, Раді Європи та ОБСЄ. На сьогоднішній день резолюції з засудженням звірства вірменських озброєних формувань та визнанням геноцидом знищення за етнічною ознакою мирного населення міста Ходжали прийнято в парламентах майже двох десятків країн, у 26 штатах Сполучених Штатів Америки, Організаціями ісламського співробітництва та Організації тюркських держав. Військові злочини і політика геноциду – одна з найбільших загроз сучасності. Це небезпека зникнення націй та етносів. Розслідування військових злочинів та покарання винних потрібно ввести і винести на загал, аби весь світ бачив ці трагедії з широко відкритими очима. А зло було привселюдно засуджено і покарано.
В цей день, 26 лютого, в 33-ті роковини Ходжалинського геноциду, Україна, яка у своїй історії має не менш страшні та трагічні сторінки трьох голодоморів, Бабиного Яру, розділяє біль втрат азербайджанського народу і щиро співчуває родинам, що пережили жах лютого 1992 року в Ходжали. В нашій новітній історії після вторгнення на українські землі окупаційних російських військ у 2022 році в один ряд з Ходжали стають військові злочини і звірства проти мирного населення в українських містах Маріуполь, Буча, Ірпінь, Бородянка, Іванків. Ми, українці, щиро вдячні тисячам азербайджанців, які підтримують нас у визвольній боротьбі проти російської збройної агресії. Ми дякуємо за суттєву і постійну міжнародну і гуманітарну допомогу Азербайджанській республіці і президенту Ільхаму Алієву, нашій українській державі. Суспільно-політична медіаплатформа «InterVizor» і я, її головний редактор Світлана Кушнір, вважаємо, що справедливість щодо визнаття геноциду в Ходжалі і в Бучі була би не тільки у згадках, у глибокому сумі з приводу невинних жертв, але й для того, щоб жахливі злочини ніколи не повторювалися в історії людства. Документальний фільм, знятий через 20 років після подій Першої Карабаської війни, лауреат численних міжнародних премій «Нескінченний коридор», знятий литовським режисером Олександросом Брокасом та литовським журналістом Річардсом Лапайтісом, відображає жах ходжалинської трагедії. Подивіться, згадайте.